Привіт, любі мої дівчатка-вишивальниці і усі, хто заглянув на цей канал, тому що сьогодні буде знову відео про готовий виріб, про готову чоловічу сорочку, вишиту вручну, але зібрану кравчиною, тобто це не повністю ручна робота. Ось, але тим не менше, не менш прекрасна і гарна сорочка, яку я вишила за уроками Іванни Вдовченко. Хто зі мною вже дивиться на каналі давно, ви пам'ятаєте, що от у минулому році я придбала набір, я ділилася цим. Значить, там була схема, оце от домотканне полотно екстра, тому що, до речі, в домотканних полотнах там є різні полотна, це ніби найліпше, знаєте. От, і там були ниточки, і схема, і є відеоуроки безкоштовні на YouTube, і можна створити таке чудо, таку красу неземну. І повірте, вона вартує дорогого, того що вона дуже гарно виглядає. От на відео, не знаю, я зараз от маю можливість дякувати нашим воїнам, звісно, що біля віконечка я можу стояти при денному освітленні. Знаєте, тут не включено жодної лампи, але нема сонечка на вулиці. І так трішки пасмурно, то ви подивіться, як вона виглядає при от природньому освітленні. Тобто, якщо включити лампу, ви повинні розуміти, що ниточки, отут є шовкові ниточки, не тільки муліне, DMC, от, то вони почнуть переливатися. Але, значить, ось так вона виглядає, дуже гарна. І що відразу вам хочу сказати, що я вишила і ви це зможете зробити, тому що тут немає жодного хрестика, не бійтесь, не бійтесь, тому що все, є, кожен стібочок, все, як це треба робити, є показано в уроках. От, і я от по цим урокам отак от її створила. Тобто, давайте покажу, значить, по ниточках і по набору, те, що я придбала. Значить, тут була схема, навіть можна придбати схему, я думаю, в Іванни, і ви зможете і по схемі вишити, от, дивлячись от на ті уроки, а ниточки можете підібрати свої. Хоча, погодьтеся, підбір тут ниток прекрасний, тому що вона дуже ніжна. Оці колосочки, голубенькі, от голубенька така, от оці рисочки, солов'їнні сірі вічка, синє, поєднані з сірим, з жовтим, от з цим оранжевеньким таким, ну, жовтеньким. Ну, дуже гарний підбір. Просто, ну, мені дуже подобається, і це просто краса неземна. Значить, схемка складається з декількох листків, тобто ви можете бачити, от, як от і серединку, і як почати. Тобто все це розказано, все це показано, і нема тут нічого складного. І от є і готова, тут готовий от виріб, от схема взірець, бачите, тут все-все-все є, що, за чим, пронумеровано, якою ниточкою, а називається сорочка Gold. Ну, тобто, бачите, набір для вишивання, от, і от так от все.
Тобто схемка і ниточки. Так, ниточок у мене вистачило. Ой, у мене їх ще он скільки залишилося. Отут вони в мене в пакетику. Тобто ниток, дивіться скільки. Тут і сірий шовк, і голубенький, от, і, ну, повністю всіх вистачило ниточок, треба буде їх мені. Он ще навіть один повний, дивіться, 161-й. Це оцей синенький, яким виконується от оця низинка, оце вишито низинкою. От, але я думаю, ще запасний моточок, ну, як завжди, пальцем, тут ж така якась, слухайте, цей, значить, він, мабуть, для того, що якщо ви захочете от манжети не широкі, такі от, як от я зробила, от такий манжетик, тут, значить, на кнопочки кравчиня зробила для зручності ось такі прозорі широкі кнопочки, ось, і отак він. То, я думаю, того моточка і треба було б, тому що я бачила, дівчатка вишивають ось таким узорчиком, от цією низиночкою, ось тут, бачите? І от на горловинці я зробила ось таку широку, зараз я чомусь думаю, може, то і не треба було таку широку робити, бо так, можливо, тут ще треба було би таку якусь кнопочку чи зав'язочку. Ну, побачимо, як воно буде лежати, то, можливо, ще чи гачечок якийсь придумати, знаєте, щоб воно, ну, точно не скажу, як тут. Далі ще єдине, отут, от, оці китички я сама зробила. Теж є урок, як це робити, отак їх треба розчесати гарненько. От. Це з цього самого полотна, з того куска. Там є де вистріпувати і є де зробити оці зав'язочки. Ось, потім що ще? Ага, ось тут, там, де пазушний розріз, ось трішки я розрізала, але тут треба буде ще розрізати, хоча б, мабуть, отут. От, ну, не до кінця, але отак десь треба буде, тому що це ж сорочка, вона вдягається через голову, вона має бути вільна, щоб людина вдягнула і все було добре. Значить, вишивка. У вишивці використовуються ниточки турецький шовк і DMC. Все. І от комбінація оцих текстур, оцих ниток, оцих узорчиків дає дуже гарний ефект, дівчатка. Вона прекрасна, дійсно, тому що ну, дуже гарна, мені дуже подобається, набагато більше, ніж оця жар-птиця, та рожева, що я перед тим вам показувала. Значить, тут оброблено ось такими зубчиками, це дуже легко там робиться. Ну, хто вже знає і навчився, є дуже багато майстер-класів, і в Івани є. Ну і внизу сорочки, якось так кравчиня цікаво пошила, так трішки заокруглено. Знаєте, ну, я думаю, що буде добре. Вишивка тут дуже довга, тобто треба дивитися, тут 5 таких елементів, ось, але я думаю, що, можливо, їх треба було б Можливо, і менше зробити, бо у мене не такого зросту високого брат. Ну, але в будь-якому випадку вона буде дуже гарно дивитися, дуже гарно, просто прекрасно. Все тут підшито, все тут гарненько зроблено. Єдине, що от я дивилася, знаєте, дуже гарно, коли отут плече іде так, коли вишивка сама от заходить під комір, тобто закінчується ось тут. Але це не той випадок. Тут широкий узор, і воно ніяк от сюди під не зайде, тому що ми ж не можемо зробити горловину отаку огромну. Ну, ця ж горловинка, вона робиться по розміру, значить, по мірках людини, ну, щоб отут біля горличка воно гарненько все лежало. Ось. Тобто, ось так. Ну, але непогано, тому що отут буде плече, от, і спереду буде ось так от дивитися, тобто тут буде отак от гарно. От. Що вам ще розповісти? Вишивається швидко. Єдине, з низиночкою треба буде подзьобатись, бо ж тут, ви знаєте, туди-сюди, туди-сюди, в кожну дирочку, в кожен рядочок треба ото погратись, воно трішки займає часу. А самі солов'їні вічка, то тако собі от пішло-пішло. І я бачила, навіть Іванна десь в якомусь відео показувала, що вона вишивала цю таким узором однотонне, тільки білими чи екрю нитками, чи білими, от вже зараз вам не скажу, на полотні такому, як то зістареному, ну, воно не зістарене, воно має колір такий не моко, а такий світло-кавовий, такий, знаєте, як то таке от полотно, і на тому полотні вона вишивала це білою світлою ниточкою, от, чи кремовою, от вже не пам'ятаю, щоб так створити такий ефект, ну, давньої, можливо, сорочки. Ну, хоча оце поєднання кольорів, воно дуже шикарне, воно гарне. І тут от багато технік застосовується і вчиться, тому що вишивати її велике задоволення. Це я дуже велике отримала від цього задоволення. От. Ага, бачу помилку. От я не звернула увагу кравчині, бачите, вона мені ось тут, воно мало йти отак от. Отак от, але, ну, видно, в зв'язку з цим розміром. Ну, але нічого, тут воно вже, знаєте, отак от буде. Не дуже. От зараз тільки додивилася, що, по-моєму, я отак якось малювала, що, можливо, я зашироко намалювала. Ну, то таке. Значить, що ще? Ну, зібрана сорочка по-сучасному, тобто кравчиня мені пошила вона, от як сорочки шиють оці вишиті там машинної збірки, можливо, це не вручну. Хоча я вже придбала майстер-клас у Наталки Мокош ще раніше на оцю сорочку чоловічу, зібрану вручну. Як знаєте, з самого початку так її розкласти, там, вишити і зібрати вручну. І я сподіваюся це зробити у наступному проєкті, бо я ж хочу ту чорну вишиванку сину.
Це вже ж треба, я закінчу свою уставкову, до речі, дівчатка, скажу вам по секрету, це взагалі така прелість, я її переробила, і мені вже залишилось тільки оці манжетики пришити, знаєте, такі оці, все, я вже горловину даже обробила, все, я повністю її розпорола, щоб ви розуміли. І я вам дуже-дуже вдячна за ваші от коментарі, я все пробувала, я пробувала і зшити її, знаєте, от на спинці підібрати, і спереду, і поміряти, ні, так воно не підходить, так неможливо переробити. Потім ще я пробувала, ще щось там пробувала. Ну, коротше, я її повністю розібрала. Я придбала ще один майстер-клас у Наталки Мокош. Я подивилась, як там, і він мені допоміг, до речі. Тобто це та уставкова сорочка, це мікс двох уроків. І от зміксувавши, я змогла на себе зробити оце білосніжно-кремове чудо, яке, ну, так мені подобається, ви собі не уявляєте, яка це прелість. І я вже хочу вже нарешті, можливо, сьогодні я вже ті рукавчики й дороблю, можливо, ні, бо я хотіла якось, думаю, раз в мене є один рукав, я покажу, як пришивати манжетик. От може комусь буде цікаво. Є дуже багато відео, але думаю, може ще й мій комусь згодиться. Але це ж треба, знаєте, скільки часу потратити? Це ж треба... Так би я швиденько це зробила, ну, але, можливо, і зроблю, не знаю. Так от до чорної тої вишиванки. От ту чорну я хочу повністю зібрати вручну. І я хочу там вишити, це ж буде по чорному, і я хочу отим перловим швом вишити. Пам'ятаєте, є така вишиваночка, яка Марія, вибач, вишивала. Схеми до неї я так і не придбала, тому що я звернулася до Анни Рогатинської, а вона мені написала, що то щось з курсами пов'язано. Знаєте, що я кажу, Наталка Мокош вишиває по вашій схемі, вона купила у вас. А мені була відповідь, що та Наталка була на курсах в Києві, на тому шві, от як той шов робити, видно, і там вона ту схему взяла, чи що. Ну, я так і не... Тому я пішла до Ірини Зайцевої, купила майстер-клас. І зараз я вам хочу сказати, я тако півтора раза подивилась це відео, і я так толком і не зрозуміла. Знаєте, ну я зрозуміла там в одну сторону, в другу. Але мені якось вона, майстриня, крутить тими п'яльцями, а коли в мене перекручується отак, в мене в мізках зразу алгоритм змінюється. І я тоді не можу зобразити, як має лягти той стібок. Мені потрібно п'яльця, канва і сказати, значить так, дорогенькі вишивальниці, зап'ялюємо сюди нитку, йдемо от сюди. Тут, щоб закінчити рядок, ми маємо зробити отой хрестик, звідси виколоти туди-туди, потім йдемо сюди. І так мені треба 10 рядків зробити, і кожен оцей хрестик мені 10 разів треба показати, щоб я чітко знала, як воно, а потім в другу сторону. Коротше, я толком ще так і не розібралася, але я буду розбиратись, тому що там дуже гарний стібок. Він простий повинен бути. Якщо я отой принцип вловлю нарешті, То воно дуже гарно. Воно дуже гарно, там мінімум буде вишивки, тому що воно якось так небагато. І там вишивка буде лише по пазушному оцьому такому. І все, і це буде чорний льон, це на рукавчиках там щось може бути, і буде така сорочка, знаєте, така буде чітка. Дуже гарна, і от я саме таке хочу. От, тому що оце все, воно святкове, воно вже таке, знаєте, ну така краса неземна, хоча й таку ще можна було б вишити, знаєте. Тому що це легко вишивається. От саме ця робота, вона, ну, взагалі не тяжко робиться. От, але все-таки я хотіла б і ту сорочку. Коротше, я закінчила відео, мало бути про цю Gold сорочку. Ну, сподіваюсь, ви все тут подивились, отут воно тут зав'язується. От, на оці штучки, китички, от, можна розв'язати. Єдине, ще підріжу ось тут. Ну і все, і можна дарувати. От 18 березня, значить, в нього день народження, і я хочу презентувати йому цю вишиванку от на пам'ять, от, і представити її ось таку красу. От. Ну що ж, ага, давайте я ще покажу, як на спинці тут зроблено. На спинці тут якось так зроблено, бачите, тут зроблена така ще ота полочка, чи як воно називається. Тобто це не те, що в нас, знаєте, там горловинка отак от розклали. Ні-ні, тут якось воно все отак, отак от якось воно. Ну, не знаю, я не кравчиня, я так, ну, не знаю, як воно. Мені треба по уроках, знаєте, і щоб конкретно, гарно, файно було все розказано, чітко, тому що мені оця чіткість, тому що це стібочки, це рахувальна та техніка, і треба чітко знати, як ті стібочки вкладати. І коли принцип вловлений, все, без питань. От так от виглядає манжетик, давайте я вам ближче покажу. Давайте я ще вам тако покажу. Зніму зараз я, от, щоб показати вам ближче. От. Значить, дивіться, трошки трясуться руки, ну, звиняйте. Зараз ще маю піти в спортзал на годину, бо я хожу тільки в неділю, в мене поки <laughs> виходить. Ось цей шовчик, ось ця низиночка синенька, бачите, як воно? Який цікавий шовчик. Тут лічильна гладь, виколювання, з яким треба заморочитися, але насправді у мене є там десь майстер-клас, <laughs> ну, якщо це можна так назвати, того виколювання. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Просто візьміть тканинку, ниточку і попробуйте це зробити. Ось воно те виколювання, це золота ниточка, вона при штучному освітленні переливається, так само, як ця, і ось ці сердечка, це турецький шовк. От, тут оці колосочки зроблені ниточкою муліне. От, тобто, бачите, так, як воно. От, отут солов'їні вічка обкидані, треба тут ще розрізати посерединці акуратненько. Ось так зроблений, значить, зубчиками такими. Оця горловинка так оброблена.
Ну, що тут ще такого цікавого? Ну, і отак от ті паси виглядають. Рукавчики, і ось так от воно геть донизу, дуже вишивка, практично, бачите, аж отут тут закінчується. Якщо вона буде задовга, кравчиня казала, поміряєте там, і я підріжу. Бо в мене брат невеличкий такий, ну, не дуже такий високий. Ну що ж, мої любі дівчатка, до речі, сьогодні вже неділя, і зима добігає кінця, ми пережили дуже тяжкий рік. Це, мабуть, самий тяжкий рік нашого життя. Почалося повномасштабне вторгнення, от, і рік цього жаху ми вже пережили. І я думаю, вже йде весна, нам повинно ставати трішки легше, почнеться цибулька зелененька, почнеться якісь вітаміни, знаєте, такі. І сподіваюсь, ми поправимо наше здоров'я і якось будемо на сонечку ловити той вітамін Д, чи який там, як він усвоюється десь при сонці. Ну, але глядіть себе, давайте трішки якихось фізичних собі навантажень, тому що якщо ви сидите з тою голкою і дзьобаєте безконечно, то то не діло, так не можна. І це не може бути. Бережіть себе, здоров'я. І ще сьогодні день кримського супротиву, по-моєму. І я бачила фотографії, де от на цю річницю цього жаху, по-моєму, в Криму були вже синьо-блакитні стяги встановлені десь на якихось вершинах. Це говорить про те, що Крим повернеться до України, все в нас буде добре. От так само, ну, побачите, ми все переживемо, все переживемо і все в нас буде добре. Так що тримайтеся, бережіть себе, здоров'я рідних, от, і все в нас буде добре. І створюйте красу. Це надихає, це от воно додає якихось життєвих сил, тому що от я так впала була, знаєте, впала просто в таку, ну, не депресивну яму, а я дуже була пригнічена, але помаленьку ота от вишиваночка, і от я переробила, і я трішки воспрянула, знаєте, духом, і починаю помаленьку закінчувати, і обов'язково. Можливо, я вже вам набридла з тими вишиванками, я нічого такого не вишиваю, знаєте, <laughs> але я дуже хочу поділитися, що все реально почати і закінчити, особливо такі вироби великі, як там вишиті ті сорочки, ті блузки, знаєте, що це можна зробити, і все це реально. І вишивайте, вишивайте, мої дорогенькі, все. Гарного вам спокійного дня, от, продуктивного. Хто відпочиває неділю, відпочиньте заради Бога, погуляйте, підіть, подихайте, як маєте змогу. Десь знайдіть якийсь парк, трішки отако намотайте які круги. Рухайтесь. Не можете бігти, ходіть, не можете йти, повзіть, але рухайтесь, мої любі, тому що рух – це життя. Ну все, до наступних відео буду вам показувати, ділитися, не пропадайте якось, не губіть мене. <laughs> От.
Ставте дзвіночок, чи там, щоб якось, як кажуть, знаєте, чи підписуйтесь, будь ласка, от, на канал мій такий собі. От. А я вам буду показувати, що ж я вишиваю, як вчуся, які помилки у мене виникають, і, можливо, це буде вам якось корисно. Боже, лівою рукою так тримаю, і рука дрижить, як то, не знаю. Ну, вибачайте, будь ласка, все. Щасливенько, до наступних відео. Пока-пока.